Ти студент. Я тебе дам історію зараз. Починай. Зараз напився, то ниньки не маєш чим зайнятися, що ти? Хочеш показати, поїдеш в Росію, як тут мучишся, що?
Обязательно.
Що то пилораму.
Обіз... Обов'язково. Ото подивіться, люди, двадцять п'ять років вже не копали. Подивіться, люди, до чого довели Україну нашу, масони.
А вона аж кінець.
Бідні бояться, думають, що щось їм буде. Вон, скривка, штих. п'ять років. А, потомки ваші.
Ну то нас, то, то хотілося подивитися через пару днів.
А, то можеш через пару днів подивитись. Я говорю,
Ну от то, то ну то що ти мені починаєш? То закрути та і той його фотоапарат, любителі.
круто.
Назнімав, назнімав, а де твої фотографії? Будуть колись будуть, що ти голову журиш?
То...
Так і ти.
Мене можеш навіть зараз, будеш ти додому на обід, то подивишся.
Що понятно, ти слухай, на обід я не йду, я тут обідаю.
А то тачка така.
Тачка воєнна тачка. Та, а ти з його за долари заробляє, бачиш, і з його заробляє.
Вік, вік атома і долари, да?
Да.
Ага, ваш бакси.
Слухай, Саня, дай того, як має закурити, ну?
Не дам, Сережа, бо немає не куру. А то процес, значить, то копання, скривка, то хоч зараз скривки мало, колись метр скривки копаєш,
Іди людині через додому до крапочки.
то, значить, розвозять, розставляють, потім копички.
А тепер ні.
Я ганяю.
Всього хлопчики ганяють. А. Подивіться, скільки вже накопали. Не мають люди чим палити. То на п'ятнадцять мільйонів купонів.
Вугля чи чого-небудь, да?
Вугля чи чого-небудь. І отак, бідні люди. Хто б міг коли подумати, да?
Ну,
Що нині таке буде робитися в тій країні.
казали, така багата.
Така багата.
Да. А воно там, у Росії.
Ага. Така земля багата. Звісно, от має торф, копайте, вона багата. Угу.
Машину знімі.
Та зняв вже, що ж. Да, то-то мучать людей. Вон, хо...
Ми самі бідні мучать, бо немає як жити. Мучать нас.
Вон село рядом, все, дивіться. Дивіться і... Червоне. Виключ.
Все, горить.
Все, то вже знімай. Знімай.
Я не буду.
Ногою не дави, так, наш, мати там сили немає, шукає ногою, а тобі катові наша та нога. Ти без ноги можеш обійтись.
Подивіться, до чого довели народ. Боже, Боже.
Е, Саня, е, е, неправильно робиш.
Чуть-чуть під уклон?
Ні, ні. Від, від,
Саня, побіжи, я тебе зніму.
А, теляки.
відводь, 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 бо воно буде все заломиться.
Ага. Поняв.
Бачиш чи ні? А ти знімаєш. На скільки не знімати, як ти неправильно робиш.
А, ну то що?
Значить, пленку прекратити, як ти можеш.
То ти навчи.
Ну правильно.
Не тоненькі?
Ні, ні.
Ай, боже, боже.
Ой. Ку, ку, ку.
Що ж ти, синку, там бачиш? Хотів би, хотів я заглянути, але що ж, бачиш, не дасть студент.
Він бачить. Він бачить те, що, що є.
Файно ви купаєте.
Правда, Саша?
<laughs>
Вчора були гульки, сьогодні торф. Тут нема коли розслаблятись.
Да. Нема коли, да, бо ти коли вічки попусти, то кінець.
Ох, ти то я вже щось перекопав.
Що ти приходиш? Добре, добре копай. Ти голову жуй.
Боже, колись ти по правді накопаєшся того торфу.
Да, да. Але ти ще за свого, за свого життя не копав?
Як то не копав? Я ж розказую, що вам пальця обрізав.
А,
Копав, я ж десь. Е, ну, певне, вже в класі восьмому вже, певне, не копали. Що то вже тут в мене вийде?
Де ж тікай?
дуже добре.
А мене ти бачиш? Не тільки копай лопату, відступи трошки взад.
А туди вон на сторону тебе кусочки ще. Вон туди, туди. Да, ми вже все одно копати не будемо.
Тут вже якась була.
Да, тут колись вода проходила, просачувалася тими щелями, бачиш? Ти що ж так вийшло? Ти ка...
Вже я чув, що вже і крадуть.
Що то?
Да, да.
Да, да.
Так? Ну, певно.
А їй бо.
Ну і бо.
Ого. Добре діло.
Добре діло. То коли сухенький, то треба навідуватись сюди.
Саня, не роби хоч ти такий фокус. Бо окрім вас тут з піску, з піску ніхто не краде, окрім вас тут, злодіїв.
Ну, Сережа, мене, мене Бог накаже зразу, якщо я таке зроблю. Я тобі скажу, що може і не піску. Мені красти противопоказано, я попадаю зразу.
<laughs> Зараза. Як же... Ти знаєш, у мене е, така дружина є теж, що щоби ти як що казав, то вона мусить право бути. Так і ти. А ти кажеш, протипоказано, а чого?
Два случаї в житті.
Ну-ну.
Пример навожу. Он думав, откормочний, да?
Ну, бачу, бачу, знаю.
А, мій брат старший там робив, да?
Ну. Так.
Позвонив або зразу.
Бо, бо...
Той е, жом викидаю бикам. Представ собі, кинув в машину, а потім бикам в коровнику.
А, во,
Каже, е, все, поїхали. Коротше, приїжджає до тієї ленти, під'їжджає він, я. Вон, тетя Ніна. Ти куди їх? Ай, господенька. Що кажеш? Їздив, знімав, як люди торф копають. Век атома і космоса.